В ніч 29 на 30 квітня на вулиці Ярошенка, 20 у місті Львові, сталося загоряння дільничного пункту міліції приблизно в першій годині ночі. Про це повідомила черговий вахтер гуртожитку, яке, власне, в будинку в якого розташований дільничний пункт міліції. На місце пригоди вона повідомила службу надзвичайної ситуації, яка виїхала на місце пригоди, загасила пожежу. На місце було виклана, викликана слідчо-оперативна група. Оглядом місця події встановлено, що сталося розбиття загратованого вікна дільничного пункту міліції Шевченківського райвідділу. Всередині сталося. Невелике загоряння і задимлення приміщення, яке було швидко локалізовано, і загроза великої пожежі була ліквідована. Інформація щодо, начебто, вибуху, який стався під час пожежі, не має свого підтвердження.